Привіт! Знайома ситуація. Треба оформитись на роботу чи відкрити рахунок у банку, і при цьому купу документів доводиться шерити по одному, що займає купу часу. Маємо для вас новину. Дія запускає новий сценарій інтеграції – мультишеринг документів. Відтепер є опція в один клік передавати для компаній та установ одразу кілька копій документів, без сканів, паперів і зайвих очікувань. Через мультишеринг можна надіслати тринадцять документів – від паспортів і довідок до актових записів та посвідчень. Наприклад, ви відкриваєте рахунок у банку, тож як скористатися мультишерингом через Дію? Вам потрібно у застосунку банку натиснути на посилання або відсканувати Q R-код, обрати типи документів, які ви хочете надіслати. Потрібна довідка про доходи, її отримання займе деякий час. Коли довідку буде одержано, Дія надішле сповіщення, що шеринг документів можна завершити. Перевірте, чи всі потрібні документи підтягнулися. Натисніть «Підписати» та пройдіть «Дія підпис». Підтвердьте відправку копій установі. І готово. Дані надіслані. Бізнес та держустанови часто також потребують не одного, а кількох документів одразу для надання послуг, підписання договорів чи відкриття рахунків. Щоб не витрачати часу на багаторазові шеринги, відтепер можна скористатися мультишерингом. Для цього потрібно налаштувати інтеграцію з Дією або оновити наявну. Інструкції є на сайті integration diia крапка gov крапка ua або в Telegram-боті.